Вітаю, пані та панове, і цього разу не тільки в цьому відео, а ще й з днем народження Стівена Кінга, якому, власне, і присвячене відео. Я минулого року не знімала на цю дату нічого особливого і вирішила, що вже півтора роки майже каналу час розповісти вам про мої найулюбленіші книги в короля жахів. Варто було б почати з того, що я не люблю, коли його називають королем жахів, тому що Stephen king для мене про що завгодно, але не про жахи. На даний момент в мене прочитано тридцять сім книг Стівена Кінга. Я так розумію, що я десь близько екватора його творчості, і попереду мене чекає ще дуже багато чого цікавого, але свій стосик на декілька книжок, які я вважаю для себе найкращими, я вас зараз з ним познайомлю. Я тут собі така наготувала чайочок, але розумію з тим, наскільки я завжди... А, друга рука в мене, яка не тримає книжку, завжди зайнята тим, що а, розмахує вам, вам тут перед екраном. І я так розумію, він просто буде стояти холонути тут. Дивлюся я зараз на свій стосик і розумію, наскільки а, він характеризує, повністю охоплює творчість Стівена Кінга, тому що тут в нас будуть і старі, і нові романи, тут будуть і по, буде повість, тут буде а, його робота під псевдонімом і ще дещо. Тож ми пройдемося не тільки по моїх улюблених книжках, а по усьо, усьо, усій багатогранності творчості Стівена Кінга. Звісно, тут будуть книжки, про які ви чуєте в кожному, мабуть, другому відео в мене на каналі, але сподіваюся, що і здивувати, і розповісти щось нове я вам теж зможу. І давайте почнемо з книги, про яку я говорю настільки часто, що, мабуть, ви вже не очікували її тут бачити через те, що мені мало б бути соромно знову її показувати. Але мені не соромно, і я показую вам «Сяйво» в котрий раз. Окрім того, що це моя найулюбленіша книга у Стівена Кінга ever, вона входить до списку моїх улюблених книжок взагалі, не тільки в рамках творчості Стівена Кінга. Окрім цього, це книга, яку я перечитувала найбільшу кількість разів. Якщо рахувати, то а, зараз вона в мене якраз в процесі перечитування, але в виданні в оригіналі п'ятий раз. Хіба що я цьогоріч не встигаю її традиційно дочитати до Геловіну, тому Я собі цей момент розтягну, мабуть, вже до кінця року. Одна ремарочка, перш ніж переходити безпосередньо до «Сяйва», мені наскільки подобається завжди дізнаватися, які книги Стівена Кінга улюблені у різних людей. Тому що а, улюблене у Кінга це не означає, що я вважаю об'єктивно це найкращим. Це про те, а, в якій книзі автор зачепив от саме болючі для вас теми. От саме важливі теми для вас, те, що ви шукаєте в літературі. Так? І для мене а, більша частина, мені здається, з книжок, це не стільки про те, ой, я не знаю, просто вона мені найбільше подобається, чи я об'єктивно вважаю це найкращим, це просто книги, які зачіпля... в яких автор зачіпляє те, що мене найбільше в літературі цікавить. Тож по «Сяйво». Історія, яка розгортається в горах Колорадо в дуже елітному готелі Оверлук, коли, куди зимовим наглядачем влаштовується наш головний герой Джек Торренс, і який бере туди з собою свою дружину і свого сина. І на всю зиму, окрім них, там нікого не буде. Ну, майже. І незважаючи на те, що назва «Сяйво» стосується не Джека, а його маленького п'ятирічного сина Денні, все ж Джек для мене в цій історії є головним героєм. Тому що не тільки через те, що йому, як мені здалося, присвячено більше часу, його історії і його становленню як героя, його становленню тим, ким він є на сторінках, присвячено найбільше часу і найбільше кінгівської уваги, найбільше кінгівського психоаналізу. І першим гачком, який підчепив мене в цій історії, було те, що Джек в минулому страждав від алкогольної залежності, але на момент, як він приїжджає з родиною до Оверлука, він в зав'язці. І в нього починаються, я б не сказала, що проблеми, проте Stephen king не Stephen king, якщо б готель був в нас звичайним, готель підсилює в людях і найгірше, і найкраще, що в них є. Переходячи до назви книги і до ще одного героя, Денні володіє надздібністю, яка, власне, називається «Сяйво». Це можна назвати чи підвищеною інтуїцією, чи третім оком. Тобто він може бачити, інколи відчувати думки своїх батьків, він може бачити і відчувати їхній настрій. І, окрім цього, він може трохи бачити минуле цього готелю. Тобто він відчуває і бачить речі, страшні речі, які до цього там відбувалися. І для, насправді, п'ятирічного хлопчика це неабияке випробовування. Вже тут неабияке випробовування, а скільки ще чекає на родину Торренсів попереду. І це, насправді, другий гачок, тому що наскільки мені подобається, як Кінг в своїх книгах описує отакі от екстрасенсорні надздібності. Настільки в нього це, от, здавалося б, книга просто просякнута містикою, фантастикою і взагалі надприроднім. Але наскільки це вплетено органічно, наскільки натурально це виглядає на тлі сюжету, що ти навіть не на секунду не замислюєшся, що воно все не справжнє. І через це конкретно я вважаю, що Кінга екранізувати, особливо такі його роботи екранізувати дуже-дуже важко. А, окреме нагадування про те, як я не люблю екранізацію Кубріка, йдемо далі. Тому що тут дуже багато, тут половина подій відбувається в головах головних героїв. Тут половина а, речей – це саме зміни в їх свідомості, в їхньому ставленні до оточую, до того, що їх оточує, і саме їх е, реакція на все це. Трохи, мабуть, забігаючи наперед, але от скільки я читала Стівена Кінга, настільки жодна з його книг не змогла мене налякати, тому що а, ну, багато можна говорити про те, що він пише не про те, що монстри – це монстри, а про те, що монстри – це люди, що найстрашніше – це те, на що здатні люди. І я маю на увазі саме лякатися чогось, чим тебе намагаються, там, я не знаю, якимись клоунами в каналізації налякати. Чи як, наприклад, тут дуже багато, от для мене це атмосферні речі, це неймовірно атмосферна річ, в якій відбувається дуже багато містики. Але вона сприймається для мене особисто дуже саме атмосферно. До речі, хто собі ще не наготував якесь атмосферне зимове читання в засніжених локаціях, це моя дуже гаряча порада. І хоча все тут вказує на те, що в книзі йтиметься про ізольованість особистості від суспільства, але для мене тут ну взагалі не про це, а саме про те, що буде, якщо в людині буде відсутній якийсь перемикач, який в звичайному житті допомагає їй стримувати в собі найгірші пориви. Я дуже довго думала, чи має ця книга потрапити саме до списку моїх улюблених, але «Доктор Сон» все ж таки заслуговує на своє місце поряд, ну майже поряд з «Сяйвом». По-перше, я її завжди перечитую разом з е, першою частиною, тому що це в нас продовження, це історія, де вже Денні Торренс в нас головний герой, і йому вже добре за тридцять. Мабуть, це найнеоднозначніша річ у Стівена Кінга, яку я тільки взагалі читала. От «Люблю і ненавиджу» – це от наша з нею історія. Я коли вперше її прочитала, я не змогла поставити їй оцінку. Зараз в мене на Гудріді їй стоїть четвірочка, але я зараз поясню, це середнє арифметичне. Тому що, мабуть, лінія дорослого Денні Торренса – це одна з, взагалі, це один з найулюбленіших моїх шляхів героїв е, в літературі. Але те, що тут відбувається з іншою головною героїнею, з дівчинкою, яка теж наділена даром сяйва ще більш сильним, ніж в Денні, І антагоністи. Антагоністи тут це те, на що я при першому читанні мені плакати хотілося, настільки от це вже виглядало неорганічно для мене. Але лінія дорослого Денні – це сукупність усіх конфліктів, які я завжди шукаю в літературі, що не можу вам отут нею не махати емоційно. <laughs> Мені насправді не хочеться спойлерити навіть тими моментами, які з'являються вже на перших сторінках. Настільки мені от а, я сама не читала анотацію, я читала книги одна за іншою і не читала анотацію цієї, тільки знала, що це продовження. І наскільки було атмосферно саме а, поринати з перших сторінок в те, чого ти не, не, не знаєш і чого точно не очікуєш. Тому я все тримаю в таємниці. І просто запевняю, що після «Сяйва» варто почитати «Доктор Сон». Хоча для мене це і за конфліктами, і за атмосферою, і за стилем, мабуть, навіть абсолютно різні речі. По-перше, «Доктор Сон» для мене куди менш локальний і куди менш, мабуть, атмосферний. От атмосфера – це взагалі не сюди. Якщо продовжувати ходити довкола без спойлерів, то скажу, що тут дуже мені до смаку розкривається тема а, контролю власної люті. А, тобто це момент, до речі, який опустили в екранізації, і дякую за те, що його не просто опустили, а замінили іншим, але в книзі цьому приділено достатньо уваги, і як мені подобається, з чого це починається і до чого це призводить. Останні сторінки «Доктор Сон», от в когось бачила, що це, ну, занадто добра, занадто мила книга для Стівена Кінга, але мене настільки зачіпають її останні сторінки, от кудись от саме всередину вони мені проникають, що я завжди ридаю над завершенням цієї книги. Далі книга, яку я до останнього не наважувалася додавати до списку, про який розповідатиму, власне, вам, через те, що вона не мала українського перекладу. Але зовсім нещодавно ка ес де анонсували, не згадаю точно коли, чи наприкінці цього року, чи на початку наступного, «Довгу прогулянку», книгу, яку Кінг випускав під псевдонімом Річарда Бакмана. Бахмана. Бакман – це про інше. Наразі наче не маємо навіть обкладинки, тому залишаю оригінальну і, а наскільки знаю, це перший твір, який Stephen king взагалі повноцінно написав. А принаймні я про це читала в якійсь передмові, в якійсь його книзі. О, руки звільнилися. І коли я переходила до читання цієї книги, я розуміла, що я більше негативних на неї відгуків чула, ніж позитивних. І я е, зрозуміла, чому, коли прочитала, тому що книга подає себе як антиутопія.
Я вже була знайома з антиутопією Стівена Кінга під назвою «Людина, що біжить», і там від антиутопії був тільки антиутопічний світ. А книга сама по собі була в першу чергу для мене екшеном і трилером. Тобто ж від довгої прогулянки антиутопії я не чекала, тому що всі у відгуках скаржилися, що ну чому от автор взяв цікавий світ і зовсім нам про нього не розповів. Та тому що мета автора була зовсім не про світ розповісти. Світ був виключно декорацією. В книзі розповідається нам знову ж про антиутопічний світ без майже жодної конкретики, в якому проводиться гра. Відбирається десять молодих хлопців п'ятнадцять-шістнадцять років, і вони йдуть. А той єдиний, який зможе дійти до кінця, пройде більше за інших, отримає виконання будь-якого свого бажання. Ну, в рамках можливого, звісно. А сенс в тому, що ви не можете зупинятися. Сенс в тому, що їсти, справляти малу велику потребу вам доводять, доводиться е, пішки. Окрім того, існує мінімальна швидкість, з якою ви маєте пересуватися. А за цим всім уважно стежать наглядачі, які не дуже м'якими методами вам допоможуть поквапитися. І хоча на початку хлопцям здається, що задача це не з важких, а чим далі, тим більше з'ясовується, що навіть така річ, як невдалий сніданок чи незручні чи нові нерозношені черевики, можуть стати вашою смертю. І це ще одна з тих кінгівських, і не тільки, мабуть, кінгівських історій, де не можна сприймати все в лоба. Мабуть, якщо сприймати цю історію, от як вона написана, так вона і є, то і а, починає видаватися і світ не прописаний, і ой, до героїв я там не встиг прив'язатися, і щось там все не прописано, що так швидко, взагалі нудно, чому вони всю книгу йдуть. Я цю книгу ще не перечитувала, може вона настільки в влучний момент а, трапилася на моєму читацькому шляху, але для мене це була настільки важлива на той момент алюзія, настільки філігранно виписана і настільки щира в усіх своїх подробицях, що в мене от зараз руки починають тремтіти, коли я згадую не стільки сюжет, скільки свої враження від цієї книги. І якщо і існує книга, от знаєте, інколи десь там питають, яку книгу хотіли б написати ви, тобто з існуючих, то я б від себе назвала «Довгу прогулянку». Вона містить все те, про що мені хочеться думати, про що мені хотілося б розповідати. Тож, коли новиночка в ка ес де після темної половини у жовтні до нас дійде, до наших рук, до наших магазинів, я сподіваюся, ви будете на той момент достатньо зацікавленими. Ну, а далі, мені здається, я дуже часто говорю про те, що люблю цю книгу і ці книги взагалі, але досить часто прилітає до мене питання, чи читала я «Темну вежу». Друзі, «Темна вежа» – Це теж одна, одні з найулюбленіших в мене книжок Стівена Кінга. Це, о, можна сказати, найулюбленіший цикл. Не можна сказати, тому що в нього циклів майже немає. Дозвольте, я візьму одну. Я навіть коли кажу, що майже не читаю фентезі, окрім «Гри престолів» і «Відьмака», я забуваю ще, що окрім також «Темної вежі», тому що, незважаючи на те, що ці книги постійно називають фентезі, для мене було б важко виділити їх жанр, якщо б мене спитали. Мене не питали. Мабуть, найбільше я б могла віднести його до кіберпанку, але часом це містика, часом це відверте фентезі, темне фентезі, часом це фантастика. Тобто, от чим мене приваблює «Темна вежа», тим, що автор, в нього немає методички. Тобто, ага, тут додаємо ельфів, там додаємо замки, а отут в нас зараз гноми піднімуть повстання. У фентезі Стівена Кінга ніколи не знаєш, що і хто тебе чекатиме наступної сторінки. Тому що тут начебто вайб середньовіччя, там в нас вайби Дикого Заходу, тут в нас е- кібернетика, роботи, а там вампіри. І я не знаю як, але це настільки грає на світ, це настільки робить його самобутнім, але не, карикар... не карикатурним. О, треба завжди собі чайочок робити, так горло не пересихає. Головна ремарочка, якщо вам не зайшов «Стрілець» чи «Шукач», я не знаю, чому він в двох різних назвах виходив у ка ес де, не кидайте, спробуйте другу частину, тому що перша, вона дуже-дуже відрізняється від інших, але вона маленька, якщо не зайде, не страшно, читайте далі, спробуйте. Якщо не зайде друга, далі, мабуть, вже, ну, подумайте двічі. Наскільки завжди лають Стівена Кінга за його розв'язки, настільки розв'язка «Темної вежі» мене підкорила. Стільки я каміння в її бік бачила, стільки всі такі, і що, і це все, і от заради цього все було, і ти такий, так. Саме заради цього це було, ця історія не могла закінчитися по-іншому, це просто, я не знаю, вона настільки підбила підсумок всього, що відбувалося попередні шість книжок, сім. Наостанок давайте покажу, які частини в мене найулюбленіші. По-перше, другу частину це «Крізь час», хоча не знаю, чому а, оригінальна назва <laughs> ка ес де не сподобалася. «Крізь час» – це моя улюблена частина з усього циклу. Ну, мабуть, знову ж через те, що тут і тема залежності піднімається досить непогано, і до конкретного фентезі ми тут ще не зовсім переходимо. І друга за улюбленістю частина – це в мене «Вовки Кальї». До речі, хто читав «Салемове лігво», тут на вас чекатиме приємний сюрприз. З найменш улюблених я б, мабуть, назвала «Чаклун та сферу». Це четверта частина, вона, до речі, з усіх найтовстіша, тому що це був великий-великий флешбек, і там не було цього міксу жанрів. Тут більш-менш класичне таке вестерновське фентезі, середньовічно-вестерновське, тому що Роланд розповідає свою... Ой, я не розповіла про що книги. Просто для мене «Темна вежа» – це щось таке, про Всі знають, про що воно є, що я така сіла розповідати і не сказала, хто нас веде цією історією. В цій історії в подорожі до темної вежі ми з вами вирушимо разом з Роландом, останнім зі стрілків. А хто складе йому компанію, я вам вже не розповім, тому що про це йдеться у другій книзі, і це буде вже спойлером. Далі книга, на яку я знімала окремий читацький щоденник, і всі мої емоції плюс-мінус в живому вигляді ви можете спостерігати за посиланням або зверху, або знайти його в інфобоксі. Я говорю, звісно, про мертву зону. І оце той випадок, коли мені важко от чітко сформулювати, за що я полюбила цю книгу. Вона настільки всю душу з мене витрясла, вона настільки вивернула мене серцем назовні, вона настільки розірвала мене на шматочки, riдаючи, що я не могла не віднести її до улюблених. Я б її в чомусь назвала, знаєте, сумішшю Сяйва з одинадцять двадцять два шістдесят три, тому що наш головний герой Джонні Сміт, хлопець, якому ніхто не вірить, що його насправді звуть Джон Сміт. Він потрапляє в автотрощу і п'ять років лежить в комі. Ніхто вже не вірить, що він прийде до тями, але він отямлюється і віднаходить в себе також екстрасенсорні здібності. Але ми говорили вже про Денні Торренса з його сяйвом. Наш Джонні Сміт, він куди більш класичний екстрасенс. Він може доторкнутися до людини і дізнатися дуже багато речей про його життя, її життя. І от за що я обожнюю Стівена Кінга і про що я не втомлююся казати, це за те, наскільки він бере одну тему, один конфлікт і настільки з різних боків його обігрує, настільки з різних сторін підходить до нього, що я не розумію, як так можна. Тому що всі проблеми, з якими стикається Джонні завдяки через е, свій дар, це ну взагалі близько не ті проблеми, з якими стикався Ден Торренс. Тому що Джонні не приховує свій талант від оточення, і дуже сильно саме розкривається взаємодія оточення з Джонні з даром. Що стосується одинадцять двадцять два шістдесят три, то, мені здається, Кінг вже тут починав дуже замислюватися над ідеєю меншого зла. Тобто, чи можна відвернути якісь а, дуже серйозні наслідки, які вчинить певна людина, якщо зробить певні дії, якщо просто усунути цю людину? Чи буде це виправдано? Чи буде це на краще? І чи варто так робити? І це, мабуть, одна з найулюбленіших моїх розв'язок в книгах Кінга взагалі.
Знов книга, яку я поки що українською не маю на руках, але ви точно можете її придбати, тому що мова піде про протистояння. От не можу я втриматися перед цеглинками Стівена Кінга. От вміє він їх писати. Історія про страшенний вірус, який винищив майже все людство, і те от майже, що від нього залишилося, намагається виживати, намагається відбудовувати суспільство. Далі, якщо ви читали Стівена Кінга, ви знаєте, що приблизно з цього вийде. Я не мала на увазі, що нічого хорошого. Ну і тут я вам вже можу сказати, через що мені саме ця історія припала до душі, через те, що обожнюю історії про виживання людства. Обожнюю історії про постапокаліпсис. І те, в яких деталях, в яких подробицях це розкрив в себе Stephen king, це було неймовірно. От серйозно, не стільки ота частина про те, як люди вже зібралися, там знайшли один одного, почали відбудовувати там політичні якісь системи, свої соціальні, а скільки як вони оговтувалися в перші дні. От цього завжди бракує таким історіям, тому що часто історії про а, постапокаліпсис ми бачимо саме пост, знаєте? Тобто, ну там щось страшне сталося десять років тому, а тепер ми, типу, знов полюємо і, типу, шкі- шкіру носимо тварин. А тут нам Кінг показує від першого нульового пацієнта до от всього того, про що я вам там про полювання розповідала. Ну, перебільшую. Ну і не може Stephen king в великих своїх романах обійтися без величезної кількості героїв. Хоча, якщо згадувати воно, там вже не така кількість героїв на її кількість сторінок. А у протистоянні в нас, в нас не те, що є от група протагоністів, група антагоністів. В нас є дві групи протагоністів. Тобто навіть нормальні люди не змогли один з одним домовитися, тому що вони нормальні по-різному. Обіцяла, що ми в повному масштабі сьогодні розглянемо творчість Стівена Кінга, а тому, звісно, повість не може не опинитися в цій добірці. Показую вам збірку «Чотири сезони», в якій я просто закохана у повість «Здібний учень». Тут я теж можу пояснити це все, моя слабкість до героїв, які з хороших стають поганими. Наскільки це рідко зустрічається, я не маю на увазі ті випадки, коли от нам є злодюк, він злодюк, тому що його в дитинстві ображали. Типу, це не рахується. А саме про перехід. Тобто ми на початку історії маємо гарного героя, здібного учня, доброго хлопчика, а в кінці капець, як це вийшло. І Stephen king, звісно, нам ілюструє, як воно це вийшло. За сюжет маємо головного героя Тодда. Він школяр, він здібний учень, ідеальний син, можна сказати. І за певних обставин він починає ходити до сусіда, до е, дідуся, якому, здається, він ходив читати на нього книжки. Я давно досить читала цю повість і ще її не перечитувала, тому деякі деталі можу не згадати. Але свої емоції я пам'ятаю дуже-дуже добре. І сенс в тому, що дуже скоро наш Тод дізнається, що цей милий дідусь в часи Другої світової війни був наглядачем в концлагері. І він вирішує спочатку з цікавості, потім з чогось більш недоброго витягувати з дідуся ці спогади. І чим це обертається і для Тода, і для дідуся, капець, чим це обертається, Stephen king зображує нам в найменших деталях занепад гарної людини. Те, що її може до цього довести, те, що може здаватися необ'єктивним, але ти відчуваєш, що так могло бути, відчуваєш, що це могло бути правдою. І наостанок книга, про яку я говорила, мені здається, тільки в передостанньому відео, тому що «Під куполом» зайняла почесне місце серед моїх найулюбленіших книжок Стівена Кінга. Мені здається, якщо б в нього залишався непрочитаним в мене ще якийсь дуже серйозний том, то я б на нього поглядала як на претендента. Тому що дві з трьох книжок на більше ніж тисячу сторінок в мене в улюблених, як бачите. Оце вже якраз таки повноцінна історія про ізоляцію. Про ізоляцію маленького містечка за допомогою купола від навколишнього світу. Від, мабуть, можна сказати, що цивілізації. І це ще одна робота, де я аж майже відчувала піт, який стікав чолом Стівена Кінга, коли він працював над цією книгою. Сюди стільки вкладено праці, починаючи від усіх найдрібніших подробиць сутності цього купола, як крізь нього проникає вода і повітря, що буде, якщо з ним в різний взагалі спосіб взаємодіяти з одні, з одного і з іншого боку, як він впливає в першу чергу на екологію в місті, яка не останню роль відіграє в сюжеті. А першу роль, звісно, тут відіграють герої. Що в Кінга, як на мене, вдається завжди найкраще, що є скелетом всіх його історій, це його герої. Настільки реалістичні, що ти відчуваєш, ніби він взяв свого сусіда і запхав якоюсь магічною силою в ці сторінки. Сподіваюсь, звісно, обійшлося без цього, але всі герої і негативні, і позитивні, і сіренькі, середненькі прописані настільки досконало, прописані настільки реалістично, що ти просто віриш в їх існування. І капець, як потім ти сумуєш за ними, коли книжка закінчилася. Серйозно, я в кінці сльози проливала, в першу чергу через те, наскільки мені було шкода прощатися з героями. Тими, що вижили. І, мабуть, найграндіозніше для мене в цьому романі, що тут минає всього кілька днів.
Я коли вперше дивил, починала читати цю книгу і дивилася на її обсяги, думала, там буде кілька місяців, кілька днів. Настільки тут багато героїв, настільки тут багато подій. От перше, що згадується про цю книгу, це те, що це суцільний екшен. Це тисяча сторінок дрібним шрифтом суцільного екшену. Тут постійно щось відбувається, тут постійно щось відбувається приблизно в трьох різних містах, місцях. Одночасно. І Stephen king зображує це одночасно від декількох героїв. Це Це неймовірна річ, я просто в захваті, і вона в мене, окрім улюблених в Кінга, вже пішла гуляти і до списку улюблених за цей рік. Тож, друзі, я тут щось позбирала, все збирати не буду. Улюблених книжок виявилося трохи більше, ніж я очікувала. Звісно, я з нетерпінням чекаю на вас в коментарях, щоб, по-перше, обговорити мої улюблені книги Стівена Кінга і, звісно, щоб поспілкуватися на тему ваших улюблених книг у автора. І окремо мені буде цікаво, якщо ви кілька слів скажете про те, чому саме у вас улюблена та чи інша книга і в чому ми з вами співпали. Мама! Мама! Падає, падає. Тож, а я піду вип'ю ще горнятко чаю за здоров'я пана Кінга, щоб він нас ще багато років продовжував тішити новими прекрасними історіями. А ми, друзі, разом з вами продовжуємо триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І обов'язково все буде. Україна!